Оригінальний сніданок, який готується дуже просто та швидко. Усі необхідні інгредієнти – це творог, полуниця, банан, лаваш та яйце. До речі, він дуже смачно смакує навіть просто чи з бананом, чи окремо з полуницею. Обов'язково приготуйте, дуже смачно виходить. Така собі міні-шаурма солодкого направлення. Спершу нам необхідно підбити наші яєчка, щоб вони були однорідні. Далі розділити лаваш на порційні шматочки. У мене довгий, тому нарізаю прямокутниками. Якщо у вас круглий, просто завертаємо його як у шаурму. Розділяємо та починаємо з вами формувати наші міні-солодкі лавашики. Нарізаємо наші фрукти. Це у мене полуниця та банан. Також я використовую вершковий ванільний творог. Можна і звичайний творог, тоді його потрібно буде підсолоджувати. Намащуємо на наш лавашик, викладаємо банан. До речі, банан у цьому, у цій страві дає свій солодкий присмак, тому ось зараз я буду посипати ще цукром, але надалі я зрозуміла, що цукор тут сто відсотків зайвий, тому його повноцінно забрала. Та завертаємо наші лавашики. На відео я показую, як це зробити найзручніше, але ви можете використати і свій метод. Так, повторюємо і з усіма нашими частинками лавашу, скручуємо гарненько, щоб у нас нічого не розліталося. Та будемо обсмажувати з яєчком з двох сторін. За відсутності яєчка теж не проблема. Смачно смакує, якщо ось ці лавашики, вже такі наші квадратики, обсмажити просто на сковорідці чи в грилі. Це теж дуже смачно. Полуничка дає свій сік та смак, і в поєднанні з творогом, з бананчиком смакує просто неймовірно. Та вони повноцінно готові до вживання. Смачні як холодні, так і ще із сковорідки. Готуйте, смакуйте та діліться в коментарях, як вам така варіація начинки для лаваша. Смачно? Дуже! Раджу спробувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобання на це відео, включайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові смачні рецепти. Зі мною готувати легко та смачно.